Так, всім привіт. Класика у нас буде. Владислав на дев'ятки, яку я там нещодавно ремонтував. Трошки були нюанси, трамблер, вакуумна ця мембрана прохудалась, сам трамблер потік, ну, кільця я неякісні ставив, тому очікувано. Прокладку він замінив, але на герметик поставив. Коротше, дев'ятка все нормально. Там в нього є у, ну, тестя 2107, іначе там щось проблема з охолодженням. І в мене були предпосилки, що там пробило прокладку ГБЦ, але зараз вставлю ті, ну, частину те, що він мені показав, і я, скажімо так, зробив висновок, що все-таки прокладка. Але треба розбирати, він її прижене. Тому спочатку вам предісторія, Владислав знімав, ну а я вже включусь, коли полізу туди крутити, розбирати. Кадет взагалі пісня, їжджу кожен день, калібру я так і не можу знайти. Тому на кадеті, на газу їздю, фінансові складнощі, з роботою проблеми. Тому особо похвастатись нічим, тому такі от шабашки про проїзди, ремонти. Коротше, зараз займемося 2107.
Що, приїхав? Де? Ну, в принципі. З проблемою приїхав, гріється. Каже, вентилятор не включається, починає прям кипіть. Ну, да, я підождав, вентилятор сначала начинає, короче, википати з расширительного, потом включається вентилятор. Начал зливать, а там прям жижа така, блядь, прям аж коричнева. Ну, короче, злив. Сейчас поменяю тосол. Не, сейчас поеду возьму дистиллированной воды, промою, залью тосол. Ну, короче, надо чуть-чуть позаниматься. Раз уже с девятосом проблема, в принципе, решена. Масло пока не тече, трамблер поменяв, їде, все вроде хорошо. Так что как-то так. Вот такая вот хуйня происходит. Выдавливает все в расширительный бак. На холодно нормально, тільки починає нагріватися, оце уровень поднимается, выгоняє все с радиатора, систему охлаждения и давит сюда. А так, в принципе, температура в норме.
А ось і Влад. Давай по дев'ятки пройдемося, бо у нас такий некачественний ремонт, от эти вот, да, колхозники. Ну, по факту, що скажеш?
По факту все чітко. Не їхала, ну, пів педалі і далі провалюється. Ну, якби чуть, що вона може крутитися, а вона не крутиться. Розібралися, діло в трамблері.
Ну і все одно редуктор газовий піднастроїли, ну, по-любому.
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть піднастроїли, да, ну, все равно. Все було в трамблері.
Трамблері, да. Ну, давай скажем чесно, той сальник, який ми там ліпили, ремкомплект, короче, купили, а качество нульовое.
Да, і, короче, була проблема изначально в клапаній кришці, в прокладці, що срало.
Потекло.
Хорошо, зняв, все замив. Все замив. На герметик посадив, двигатель помив, все чітко, все хорошо. Начало мокріть по периметру головки.
Да.
Під головкою між ГБЦ і головкою. Думав, що там. Уже купив нові болти, все. Підняв Вітьку на вуха.
Ну да.
Все, блядь, знімаємо голову.
Гарантія, всі дела.
Да, знімаємо голову, міняємо болти, короче, ну, заново протягуємо голову туди-сюди, дивимося, а воно как би з-під трамблера тече і розкидує по всьому мотору вентилятором.
<laughs> Да, розтікається.
Да, завихрением начина раскидывать. Ага, действительно, да.
Ну, короче.
Їду на розборку, купляю новий, ну, новий беушний трамблер. Зверху він обісраний, внутрі все відкриваю чисто, класно, мию його, ставляю.
І no problem.
І no problem, мотор, уже 2 дня я катаюся, мотор сухий.
Да.
І шурує вона просто, от немає ні гори, ні низу. Ми з Вітькою, Вітя каже: "Я не мастер по настройці газа, я так, я не понимаю, я, ну, щось там настроїв, щось там накрутив на мать його йоб". Короче, мастер, хорошо. Сьогодні я заїжджаю, проїхав я вже где-то 1100 після ремонту, так сказати, капітального.
Да.
Проїхав 1100, уже как бы чуть, що вона притерлася, все, как бы потенціал есть. Заїжджаю я сьогодні до газовщиків. Вони: "В чому проблема?" Кажу: "Проблема в тому, що как бы перенастроя чуть-чуть газ після ремонту".
Да.
Потому що как бы самі покрутили, а как бы надо рука мастера. А вони туди отвертку тудим-сюдим, каже, так а нам тут робить нічого, блядь.
Все на мазі.
Тут, каже, ну, настроєно прям, каже, ну от, блядь, даже нічого сюди крутить.
Ну.
То есть можна Вітьки, блядь, видавати этот,
<laughs> Настройщик, блядь, диплом настройщика газа, да.
диплом, не знаю, или як воно там, сертифікат.
<laughs> По ГБО, да. Короче, у нас тут семерка на вентиляторі, ми проїхали.
Військова.
Військова, да. У нас була шестерка військова, але вже її нема. Все не хитро. Ох, какая опасность.
Прилетіло.
Да. Короче, ну, з дев'яткою реально проблем нема, масла вона не вообще, да, труба там засохла прям.
Труба засохла, прям суха-суха.
Ну, тепер надо тут решить проблему. Короче, відос ви бачили, як воно з бачка дує. Надо устранить. Трошки тут не так, як на дев'ятки, конечно. Ну,
На дев'ятки я скину фотку.
заганяємо і розбираємо. Знімаємо ГБЦ. Хронологія, короче. Є питання, не включається вентилятор, не тримає тиск кришка, ну, де, ну, радіатора. І сам радіатор тече. Тому зривати голову, коли у нас є такі, скажімо, питання і проблеми, спочатку їх позбудемося. Оса в нас тут літо. І потім уже вдруг що. Ну, не на гарячу не даве, не з бачка не шурує, да, вона закипає, ну, немає прорива картерних чи, ну, ви поняли, короче, газів в бачок розширювальний, тому їдемо за радіатором, за всім барахлом. <laughs> Надо ж беса погнать.
Здрасте!
Як завжди, наш улюблений магазин, де мене називають по імені, то мої ключі.
Та там
Да. Короче, скупилися, кому що там цікаво.
не свистить.
Не свистить. У нас тут дощ і сонце. Короче, їдемо зараз трошки освіжимо її продувку. 10 минут і все замінили. Ну, подивимося зараз. Тести. Випробовування. О. Так, ну, прогріли. Виключився. З бачка не дує. Що ще треба? Наче як і голову знімати не прийшлося. <laughs> Тому якось так. Не знаю, якщо що вилізе, то додатково скажу, зараз ще раз треба, да, дождатися.
Да, ще раз.
Ще раз включиться і, в принципі, Так, трохи. Ну, стрілка
Пішов.
Включився. Ну, в будь-якому випадку все стало краще.
І тут все нормально.
Ну, от якось так життєва, скажімо, ситуація. Ну, новий радіатор зайвим там точно не був, тому що той пробитий і, коротше, починили. Така сімка, такий ремонт. Все. В разі чого, звісно, я продовжу історію, якщо щось піде не за планом, а так все працює, все добре. Огонь. Що скажеш?
Та що скажеш, Жигулі весела машина. Ніколи не дасть сумувати, не знаю.
Да. Да, скучно з ним не буває. Ну хорошо, що так отделались і освіжили, і в принципі вирішили проблему. Якось так. І звісно, всі ж люблять обзори, але тут класика звичайна. Тому показувати особливо. 2002 год, сімерка. Є тут момент, я так розумію, недавно зачепили, бо я його точно.
Да, це його там в Донецькій області трошки в сраку лупанули.
Ну, коротше, так буває. Ну так, машина як машина. Ну, в цілому огонь. За ті гроші, які її купили, коротше, виправдовані все вкладення. Полетів. Я йопте. Як вони там, не ксенон, а що там, леди? По-моєму, леди стоять. Все, пісня.